Я зараз у Городенці. У нас недавно в Городенці відкрили АТБ, а мама там ще не була з часу його відкриття. То, якщо я не помиляюся, зона парковки біля АТБ. Ось і сам вхід у АТБ. Ось він у нас такий великий магазин. Зараз я вам все покажу. Можу собі взяти свої улюблені пластівці. Я без них ранок не уявляю, особливо якщо вони з бананом. Та і, звичайно, я собі вибрала банани. Тут асортимент у фруктах ну дуже великий, і овочах теж. Доволі зручно, що відкрили тут АТБ, є великий асортимент. І, в принципі, все. Я вам все показала, що могла.